Вітаю, друзі. Ну що, на Росії сьогодні, скоріш за все, як влучно підмітив Валерій Калниш, осатаніють від люті. Ну, тому що 6 лютого буде 6 місяців, як триває Курська офензива, яка почалася так само 6 серпня, 6-6-6. Я думаю, що на Московії міфотворці сьогодні будуть розривати свої пукани і розповідати, що це руйнування православ'я, скреп і все від сатани. Ну, щось таке. Більше того, будуть розповідати про те, що як ніколи міць російської зброї ще не використовувався на Курщині. І дійсно, ми ж пам'ятаємо, що коли треба бити по своїх громадянах, то на Курщині росіяни це постійно показують. Більше того, останній раз, коли били по стариках і пенсіонерах, це було дуже показово. І, до речі, били по закладу, з якому знаходилися люди похилого віку росіяни, а розбирали завали і витягували їх витягували звідти живих громадян Росії і витягували інших. На жаль, не всі вижили. Так от, українські військові, які рятували тих, кого бомбили росіяни. Тут все звичайно. Росіяни, як завжди, використовують цю технологію бомбити Воронеж. Але давайте підрахуємо, що за цей час сталося на Курщині. Ну, по-перше, Силами оборони України там знищено і утилізовано майже 40 тисяч російських військових. Перше. Друге, ще більше поранено і вже ніколи не будуть воювати по тому, що не відповідають критеріям несення військової служби. Окрема історія – це з північними корейцями, які не тільки були знищені і поранені, а взагалі були відтягнуті звідти, тому що не можуть воювати в тих умовах з українцями. Ну, тому що вони ж звикли все як в кіно, а в кіно все зовсім по-інакшому. В житті значно складніше. Окремо того, знищено більше 130 танків, майже 700 бойових броньованих машин, велика кількість іншої техніки. Взагалі, на Курщині сьогодні для росіян не три шістки, а, мабуть, щось значно гірше. В будь-якому випадку чекаємо на воплі, на стогін і на виття з московських боліт. Але найцікавіше в цій ситуації, що на інших ділянках фронту теж є помітні зміни в наш бік. Кількість штурмових дій противника падає вже сьомий день підряд, і про це повідомляє Deep State, а також підтверджують інші експерти. Згідно з даними, які публікує Генштаб ЗСУ, вже цілих 7 діб зменшується інтенсивних атак. Наприклад, Вчора кількість атак було 80. Для порівняння, у піковий день у грудні їх було 292. Порівняйте. Зараз на початку лютого вже 80, а в грудні 292. Взагалі, якщо порахувати по місяцях, виглядає це так. В листопаді 5205 атак, десь середньодобова це 173,5 атаки. У грудні 6247 атак, це десь 201,5 атака на день. У січні вже було зменшення 5087 атак і зменшення до 164 атак на день, а за дні лютого вже 381 атака. І це значно менше. Якщо на початку було 95 атак за день, то зараз це 80. Дуже цікавий аналіз, який показує, що не лише змінює зменшення можливості Росії, а й те, що йдуть процеси в позитивному для нас сценарії. Але це може тимчасово, але важливо. І важливо, щоб це закріпити. До цього призвело багато моментів. І удари по НПЗ, і нанесення ударів по командних пунктах, і знищення величезної кількості сил противника. Ну, тому що, давайте відверто казати, у Росії велика кількість населення, але ресурс все одно не безмежний. І тому, коли постійно утилізуються тисячами, десятки тисячів на місяць російські війська, то їх поповнювати все складніше і складніше. А демотивація і деморалізація у росіян є. У нас теж є проблеми, але ж не ми напали на Росію, це Росія напала на нас. Тому давайте проаналізуємо, що відбувається. По-перше, кількість СЗЧ збільшилася в рази, кількість відмов збільшилася в рази, кількість те, що здаються в полон, теж збільшилася. Не в рази, але збільшилась. Але найцікавіше все ж таки те, що зменшилась кількість атак, а кількість використання бронетехніки взагалі, мінімальна. Це не тому, що росіяни якоби не хочуть її використовувати. Її банально немає і не вистачає. Навіть стару радянську бронетехніку не встигають відновлювати, бо її спалюють українські FPV-шники і протитанкісти. І це найцікавіше. Окремий момент, на якому я хочу звернути увагу, це те, що росіяни, які, пам'ятаєте, колись їздили на електросамокатах, багі, на чому ще там було, на мопедах і всьому іншому, зараз перейшли на нову тактику. Під Покровськом вперше було зафіксована конна атака. Ще раз, конниця Будьонного повертається. На жаль, декілька коней загинуло, а утилізовані всі наступаючі окупанти. Коняк відверто шкода. Але це така ситуація. Про що ще хочу сказати? Дивіться, Все одне, головне сьогодні допомагати Збройним силам. Бо головне, щоб в них була можливість і ресурс відбивати наступ росіян. Для цього треба не забувати донатити. А ще для цього треба, щоб не забували наші можновладці забезпечувати фронт мінами. І, до речі, коли дехто волає «дайте нам ядерну зброю», то непогано було б йому спочатку сказати, до того, як тобі дадуть ядерну зброю, навчись робити небраковані міни. Бо обізяні, яка не може навіть створити небраковані міни, давати ядерну зброю – це загрозливо. І не лише для всіх інших, але й для самої обізяни. Також хочу звернути увагу на те, що сьогодні росіяни відверто менше почали качати тему «візьмемо Київ за 3 дні», ну, так скажемо, узагальнимо це, переможемо Україну, а почали розповідати, що війна підходить до розумного закінчення. Це не тому, що вони війну хочуть закінчувати. Це тому, що зараз в них нема таких результатів, на які вони хочуть сподіватися. І тому вони потрохи спускають зараз пар. Але якщо їм вдасться там мобілізувати ще десь мільйон, але для цього треба проводити мобілізацію загальну в Росії, чого Путін не хоче, розуміючи, що це не буде підтримано населенням, так от тоді вони змінять і риторику. Тому не звертайте увагу на їх риторику, звертайте увагу на інше. Кількість атак зменшується, результату вони поки не отримали, і тому ті, хто кажуть, що у росіян все добре, м'яко кажучи, помиляються, а реально кажучи, перебільшують і знецінюють досягнення, які ми отримуємо завдяки Збройним силам України. Бо Збройні сили України дають відсіч на всіх ділянках фронту. І останнє. У росіян не все добре. Їх треба дотискати. Для цього треба стабілізувати фронт. Що треба робити для стабілізації фронту, Зеленському вже казали багато разів. Чому він не хоче це робити? Тому що це б'є по його рейтингу. Але в будь-якому випадку без стабілізації фронту неможливі ніякі перемовини і досягнення результату. Росіяни просто будуть тягнути час. І далі використовувати його для нових атак, хай в меншій кількості, по наших позиціях. Якщо Зеленський хоче змін, він повинен більш активно займатися питаннями мотивації українців, консолідації суспільства, покарання бракоробів і корупціонерів і займатися своїми обов'язками, тими обов'язками, які прописані в законі. Якщо він не хоче цього робити, то й стабілізації фронту не буде. Але Збройні сили роблять все можливе і неможливе, що залежить від них, для того, щоб дати відсіч ворогу. От за цим і треба уважно спостерігати і підтримувати Збройні сили. Тому що, пам'ятайте, поки є Збройні сили оборони, Сили оборони України, До тої пори є Україна. Є ЗСУ, є Україна. Не буде ЗСУ, України не буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте канал і Збройні Сили України. Дякую, що не забули підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку, поширити відео і по бажанню стати спонсором каналу. Дякую, що ви активні і не пасивні. До нових зустрічей. Тримаємося і все буде Україна. Па-па.